Вона випадково побачила його в марафоні «Єдиних новин», написала і відшукала кохання. У столиці весілля зіграли українка Наталка та італієць Юрій. Чоловік приїхав служити добровольцем до України три роки тому. За цей час уже вивчив мову, знайшов друзів і, звісно, кохання. Та як так зійшлися зорі, що молодята зустріли одне одного, і хто ж цей купідон, що їх познайомив? У гості до родини їздила кореспондентка Т С Н Олена Гущик.
Цей сюжет існує завдяки долі випадку,
Для мене це був шок. Я не могла собі уявити.
рішучості і поклику.
Стояла перед телевізором і дуже боялась пропустити оцей, знаєте, з ім'ям.
І, звісно, коханню, якому байдуже на часи і кордони.
А ти Віні, Віні, Вініцан, як?
Вінничанка.
Вінницянська, а я?
<laughs> Ти італієць.
Отак ми і знайомимось на кухні Наталки та Юрі. За кілька днів після весілля вони показують нам, з чого починалася їхня історія.
Це фото, де я вперше його побачила на ефірі.
Да.
Юрій Преветалі.
Привітали. Доброго дня.
Привіталі.
Вітаємо вас.
Buongiorno.
Коли я робила каву, я побачила боковим зором просто неймовірно привабливого чоловіка. Перша моя думка, я хочу його запитати, що такий красивий, молодий, здоровий чоловік <laughs> робить італієць, робить на війні в Україні.
Юрій приїхав з Італії три роки тому. Воював в Карпатській Січі, Інтернаціональному легіоні та Тернопільському батальйоні. У вересні підписав свій п'ятий контракт З С У. Про досвід добровольця в Україні він став розповідати у соцмережах. Спершу італійською, а згодом все частіше українською.
Lancia granate, Fox!
Мені порадили його записати для інтерв'ю. Кажу йому: Юрій, а чому б тобі не прийти на марафон і не розказати про твій власний досвід на українську аудиторію? Я його перевела гостем в студію і сиділа, перекладала весь ефір.
Часто люди не розуміють, чому я тут, але я відповідаю завжди, що я тут для того, щоб допомогти Україні.
Che sono venuto qua per aiutare il paese, perché la guerra, <coughs> questa guerra non riguarda, non riguarda solamente.
А я знайшла його у Фейсбуці і просто написала йому дякую.
Серед усіх повідомлень у соцмережі Юрій звернув увагу саме на це, бо Наталя ще й залишила номер телефону і додала, якщо треба буде допомога, звертайся.
We was all the time like uh, talking in telephone, like uh, all the all the um, no, volun- volunteer допомога.
Ми листувалися через телефон. Вона дуже допомагала мені як волонтерка.
And we was talking a lot.
А згодом ми стали говорити ще довше і більше про все на світі.
Uh, I um, like uh, tell to her like everything about my, my scary, my problems, my difficult, and she helped me like uh, a lot.
Я розповів їй про свої хвилювання і проблеми, і вона допомогла мені.
Минув рік листувань до першого відеодзвінка цієї весни.
Я точно думала, що ми не зрозуміємо один одного. Точно, я е, не знаю італійської, там. Я була вражена тим, що коли ми зізвонилися, ми абсолютно прекрасно один одного зрозуміли.
Після цієї зустрічі магнітів на холодильнику стало більше.
Тут я була Краматорськ.
Таки була наша перша е, ра- е, Пашква.
Великдень. Ага. Це ми в Венеції, це вже в Італії.
Венеція.
Мені дуже сподобалося це фото, мені дуже подобається. Тут ж Юрій так реагує.
Венеція, там е, е, Понте Ріальто.
Минає час, минає час, і він мені раптом пише: Катя, я тебе запрошую на весілля. Кажу, так, я все пропустила. Мені здається, хтось сьогодні одружується. <laughs> Клас!
Ведуча один плюс один Катерина Нестеренко зізнається, спочатку навіть не здогадувалася, чому саме її запросили на весілля. Вона товаришувала з Юрієм, спілкувалася переважно на військові теми і особисте життя не обговорювали.
Наречена бере мікрофон і каже: я б хотіла би розказати вам історію нашого кохання. Одного дня я побачила його по телебаченню. І цієї миті я розумію, що це був саме той ефір, коли я його привела в студію. І от ця історія переросла, власне, у створення нової україно-італійської родини.
Інтернаціональне весілля з українським короваєм та італійськими піснями.
Ми не дуже один одного розуміємо, тому сварка в нас не виходить.
Буде трошки важко розмовляти, але Наталка дуже, Наталка все розуміла, як. е, Да.
Вона вас просто любить, кохає.
<laughs>
Напевно, кохаєш?
Так. Я дуже кохаю. Да. Кохаю це like is a word like to say something from from the heart, uh, from the heart, like uh, кохаю, кохаю тебе.
Це не так, як I love you. Це трохи більше, це таке, як "я кохатиму тебе до кінця свого життя".
Юрій продовжує опановувати українську, але жартує Наталі, італійська поки не піддається.
А ви зараз італійську вчите?
Ой, це складне питання.
Ні, мінус.
Мінус.
Отже, зізнання у коханні у домі лунають часто і переважно українською.
Зараз в нього є пісня, яку він дуже любить, і останнім часом постійно мені співає. Яка, Юрій? Ой, я.
А, ну так, отакі, отакі. Так. Е, о, я не просто, я не п'яну, я просто кохаю.
Я не п'яна. Він мені постійно її співає.
О.
А, бо там є слово кохаю.
Так мене і назвали Купідон. Я кажу, марафон Купідон. А я трошки, може, долучилася до цієї історії.
Олена Гущик, Олександр Ліфанов, Володимир Перехонський, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.